Бувають спа-комплекси, бувають якісь інші комплекси, але ми все одно говоримо про комплекси в сексі. Це канал «Це між нами». Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. Сьогодні будемо говорити про топ п'ять комплексів у сексі, як чоловіків, так і жінок. Як жінок, так і чоловіків. Яка різниця? Все одно це комплекси, вони є у всіх. Перший комплекс – це безпосередньо у жінок. Щось не так з моїм тілом, я не так виглядаю, я хочу під час сексу виглядати, ну, естетично, красиво. Хочу, щоб в мене такий красивий прогиб був у поясниці, попа стирчала, сісічки стояли, і взагалі шкіра була шовковиста, гладенька і прям ідеальна. Тепер вимикаємо уяву порно, еротики і всього того, що ви бачили. Вимикаємо все, що ви бачили в ідеальному Голлівуді, і вмикаємо реальність. Кожна людина, вона має свою якусь родзинку. І ця родзинка не завжди ідеальність. Ця родзинка може бути якась розтяжечка, це може бути якийсь целюлітик, це може бути якась трішки надмірна вага, це може бути все, що завгодно. Однак це ви і це ваше тіло. Немає жодної ідеальної людини. Ви є та, яка ви є перед дзеркалом. Ви можете потренуватись перед дзеркалом, як би ви стояли під час сексу. Однак під час сексу треба займатися сексом, а не вигинати свою спину. Якщо ви будете надто сильно вигинати свою поясницю для того, щоб показати красивий прогиб і виставляти свою дупку, то це може призвести до травми під час сексу. Вам воно не потрібно. Тому розслабляємо свої булочки і займаємось сексом. Якщо ви бачите, що у вас є щось не ідеальне за вашими стандартами, і ви боїтеся, що ваш партнер щось вам скаже про це, варто подивитись на свого партнера і знайти щось неідеальне в ньому, і зрозуміти, що ви з ним на одному рівні. Комплексуєте ви чи ні, ви можете стати нашим спонсором або спонсоркою. Тоді ви точно не будете комплексувати, тому що будете раніше за всіх знати про секс. Не забувайте, що посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Я не майстер у ліжку. Наче є якийсь ідол, да, котрий прийшов, показав, як треба, і всі повинні на нього рівнятись. Чоловіки, зупиняємось. Немає ніякого ідола. Ідол – це ви для себе і ваші відносини з вашою партнеркою або партнером. Майстерність у сексі – це перед сексом, це те, наскільки у вас емоційний зв'язок сильний, наскільки вам комфортно одне з одним. А якщо ми говоримо безпосередньо про фізичні навантаження під час сексу і як правильно і вправно їх робити, то це досвід, а не майстерність, це не талант, це тренування, це обговорювання, це довіра, це емоційний зв'язок. Дивний зараз буде приклад. Якщо ми подивимось на собачку, що тільки народилась, вона не знає, куди правильно ходити пісяти. Вона навчається цьому, навчається, що є пелюшка. Так само і люди. Ми всі всьому навчаємося. Говорити, ходити, їсти, пісяти, какати, вчитися, не вчитися, працювати, сексом займатися ми теж навчаємось. Тому у вас є наш чудовий канал. Нерідко дівчата можуть чути, давайте чесно, дівчата завжди хоч раз у своєму житті чули про те, що ти не повинна бути бревном у ліжку, ти не повинна бути фригідною, в тебе завжди повинен бути мультиоргазм, ти повинна кінчати від того, що я на тебе подивився, і все інше. І звідси взявся комплекс про те, що я не до. Я недостатньо відкрита в сексі, я недостатньо неправильна в сексі. Дуже важливо зрозуміти, що ті люди, що вам говорять подібні фрази, за ними просто необхідно зачинити двері. Ті люди порушують ваші кордони. Ви маєте свою сексуальність таку, яка вона у вас є. І ви маєте повне право розвивати її так, як вам хочеться. А що робити з тим, коли ви відчуваєте сором'язливість під час сексу і відчуваєте свою невпевненість під час сексу, ми поговоримо в іншому відео. Комплекс у чоловіків, що в них маленький пеніс. І знову про впливи порно. Господи! Що ж воно так впливає на все, особливо на розмір пенісу, да? Зупиняємось і згадуємо, що розмір не має значення. Якщо ви не вірите, можете подивитись відео про міфи в сексі. Розмір, кут нахилу пенісу, його довжина, його діаметр, його колір.
Обрізаний чи не обрізаний, по якому типу оволосіння відбувається. Якщо ви відчуваєте комплекс, ви можете від самого початку прийти до лікаря, перевірити, чи нормально все функціонує. Якщо все ок, беремо свій комплекс і несемо на психотерапію. Тому що неприйняття свого тіла вже фізично, тобто ми на нього дивимося, ми розуміємо, що з цим щось не так, ми це приносимо до терапевта і обговорюємо вже комплекси, котрі будувались все життя. Я не відчуваю оргазму, в мене його нема, і нащо тоді займатися сексом, якщо не буває оргазму? Якщо ви будете під час сексу думати про наявність або відсутність оргазму, прийде, не прийде, чекати його, не чекати, ви пропустите елементарне фізичне задоволення і задоволення емоційне під час статевого акту або орального контакту. Да? Тому дуже важливо в цей момент вимикати свої думки про оргазм і безпосередньо займатись коханням. Якщо це не вдається, так само беремо себе, йдемо на психотерапію, йдемо до сексолога. Попередньо також можна сходити до лікаря-гінеколога і перевірити здатність вашу відчувати оргазм. І ще, не всі жінки відчувають оргазм на всі сто відсотків в будь-якій позі і при будь-якій стимуляції. Інколи деякі жінки можуть відчувати лише в одній позі або в одній ерогенній зоні оргазм. І це теж нормально, це ваша фізіологія. Що робити з усіма комплексами, що існують? В першу чергу ви можете принести їх до свого партнера або партнерки. Ви можете зауважити, що, будь ласка, будь зі мною обережним або обережною через те, що я переймаюсь, і пройтись по пунктам, по комплексам. Другий момент, як ви вже зрозуміли, це психотерапія та секс-терапевт. Для чого? Для того, щоб ви навчились розкривати себе і для того, щоб ви знайшли причину тих комплексів. Вони не виникають самі по собі. Вони з'явились в якийсь період часу вашого життя. Нам варто пам'ятати, що перше, ми не ідеальні.
Друге, ми ніколи не будемо ідеальними настільки, наскільки нам хочеться, тому що хочеться нам завжди різного. Третє, людям завжди необхідно про щось страждати. І нехай комплекси будуть єдине, про що можна постраждати. Та прийняти їх необхідно. Наша задача – навчитись з ними жити. І оце і є прийняття. Коли ми відкриваємо їм двері, вони до нас заходять, ми з ними сідаємо, розмовляємо і вже просто сміємось над собою. Якщо ви маєте комплекси, а ви їх сто відсотків маєте, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і безпосередньо, що там, коментарі, дзвіночки, і просто поділіться, пошерте наше відео.